Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді дуже класний ексклюзивний автомобільчик. Це Volkswagen Polo CROSS, який ми привезли з Швейцарії. Раніше я анонсував, що приїхало дві ексклюзивні машинки із Швейцарії. Я анонсував цей Polo. Ось зараз детальний відеоогляд по цій красивій стильній машинці. Автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації першої з урахуванням пенсійного фонду десь вам обійдеться в три з половиною тисячі — чотири тисячі гривень. Зараз детально розкажу, покажу цей автомобіль, історію, технічну, документація, все-все-все покажу, розкажу. Навіть пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Отже, це один і шість бензиновий атмосферний мотор, шістнадцятиклапаний, сто десять кінських сил. Ідеально ставиться на нього газ четвертого покоління. Ну, він і так економічний. дві тисячі сьомий рік випуску. Автомобіль Швейцарії мега обслужений, збережений стан. І повторю ще раз, ексклюзивна комплектація. Релінги, обвіси, хороший кліренс, не низька, далеко не низька машинка. Нова резина Continental двісті п'ятнадцять сорок ер сімнадцять тут стоїть. Ззаді тормозні диски, а не барабани. Ось так зовні виглядає ця машинка. Дуже хороший стан лакофарбового покриття, видно, що таке гаражне зберігання. Тепер пройду з товщиноміром <clears throat> і покажу, які деталі фарбовані. Зразу скажу, в Д Т П не була машина. Допуски десь до ста десяти мікрон, сімдесят шість не фарбовано, вісімдесят чотири не фарбовано, сімдесят два не фарбовано, вісімдесят один не фарбовано, сімдесят не фарбовано, шістдесят три не фарбовано, сімдесят три не фарбовано, сімдесят рідна фарба, шістдесят сім рідна фарба, шістдесят шість не фарбовано, сімдесят вісім не фарбовано, рідне все, сімдесят п'ять, вісімдесят один, сімдесят чотири не фарбовано, сімдесят один не фарбовано, вісімдесят два не фарбовано, не фарбовано, капот триста чотирнадцять, капот фарбований. Ось капот фарбований, зато сколів немає. Але ж, дивіться, лобове скло, як не дивно, але рідне. Сімерка. Це дуже велика рідкість, щоб таких років машина з Європи була повністю з рідним склом по периметру, в тому числі і лобове. Тепер по документації. Ось весь пакет документів, сертифікат, бриф, митна декларація, все є. В будь-який момент готовий до першої постановки МРЕО на облік. Перше. Власником був е, Майкл, сімдесят другого року народження. Ось реєстрація, шостий місяць, сьомий рік, сімдесят сім кіловат, сто десять кінських сил, один і шість бензин. Сервіска. Дивіться, повністю розписана сервіска. Дуже багато тут відміток, що коли обслуговувалось. Ну, машина дійсно технічно в дуже достойному стані. Кому потрібно, приїде, почитає, подивиться. І з печатками тут все. І там і наклейки по кузову є. І ось оригінальна наклейка сімдесят сім кіловат, крос, поло. І він-код, хто захоче, той перевірить. Там і куча візиток. Ну, ну все, все. Пробіг оригінальний тут. На щитку покажу, який. Ось стан салону. Рижиків отут нічого немає такого. Рекаро крісла, карти стан. Стараюсь максимально близько вам показувати, щоб було зрозуміло реальний стан автомобіля. Хімчистку не робили. От, в принципі, ця машина так і купувалася у власника, так і привезли в такому стані. Не курили, запахів посторонніх немає. Багажник, пластик, резинки, ну, тут ніхто нічого не возив. Полка є.
Красивий стильний салон. Навіть в нових автомобілів зараз такі салони не роблять. І якість матеріалів у Volkswagen завжди на високому рівні. По крайній мірі, е- салон так точно. Всі чотири склопідйомника, водійська сторона, гляньте, тут ніби нова. Ну і водійське крісло, гляньте. Воно ж не перешивалось, воно як нове. Не продавлене ніде нічого. Оригінальні коврики, педалі. Ну, ось наклейка є, бачите, слідуюче техобслуговування заплановано двадцять четвертий рік там на двісті тридцять чотирьох тисячах. Руль шкіряний, перфорація, противотуманки, круїз-контроль. Зараз двісті тридцять чотири тисячі. П'ятиступка, сенсорна магнітола, підогрів сидінь. Ну, зараз заведемо, подивимося, як працює двигун. Всі лампочки загорілись, заводимо. Автомобіль на ручнику показує, двері відкриті. Ну, на розхід не звертайте увагу, тому що автомобіль в тестовому режимі, то там е- неправильні ці, їх треба обнулити. Машина стояла, працювала. І зараз працює, поки я знімаю цей ролик. Ну, помилок, дивіться, ніяких нема. Стрілочка ідеально зафіксована, обороти не плавають. Динаміка прекрасна в цієї машини. Кондиціонер працює, стрілочка піднімається, компресор включається. Поки що виключимо, це нам не потрібно. Послухаємо, подивимося під капотом, як працює двигун.
Ось робота двигуна, один і шість бензин, два розпредвала, шістнадцять клапанів, дуже динамічний моторчик. Рівно працює. Картерних газів нема. Тут все красиво, ніяких ржавчин, нічого нема. Сухий. Швейцарія. Обслуговування правильне. По вихлопу теж подивимось. Тонування ззаді є легке, заводське. Ну, нема ні парів, ні диму, нічого. Дуже хороша машина технічно, друзі. Тому рекомендую цю машинку на кожен день, такий робоча лошадка. По місту саме те. Економічна і їде класно. По трасі теж дуже бодренько їде. Що ще показати по цій машині? Ну, релінги є. Стан. Зверху гляньте, градом нічого не побито. Ну, по-моєму, я максимально близько всі деталі розказав, показав. Щеплення отлично, двигун прекрасно, теж отлично працює. Високий, з ходовкою все теж дуже добре. Тому, друзі, рекомендую цю машинку, приїжджайте, дивіться, тестуйте, любий тест-драйв, перевірки, це все можливо. І оформлення допоможемо дуже швидко. Якщо ви з регіона і збираєтесь ставити на перший облік в себе в регіоні, щоб були номера а, вашого регіону, не київські, то ми робимо документи на протязі години, ви йдете до себе в регіон, і МРЕО отримуєте свої номера і техпаспорт. На цьому, друзі, все. До зустрічі! Анонсую, що працює програма «Лізинг Кредит». До побачення.